Що ж, вітаю всіх на нашому каналі, і сьогодні у нас дев'ята і заключена частина проходження Limbo. Знаєте, мені вже самому не віриться, що це остання частина, але все насправді так, тож давайте нарешті закінчимо цю гру. Здається, що буде ця частина досить короткою, і якби я знав, я б зробив восьму частину заключною, але вже так сталося, тому буде 9 частин. Ось, нехай буде. Що ж, давайте почнемо. Ось тут мене... Так, мене знову вбило на самому початку. <laughs> Так, давайте тепер ще раз обережніше. О, ні. Тут теж потрібно точно, дуже точно розрахувати час. Ось, давай. Ай, ні. Знову ж таки не так. Давай, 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 давай. Ай, ні. А. <laughs> Так. Добре, що це вже остання частина. Вже, чесно, набридло грати цю гру. Мабуть, я більше не буду робити летсплею. Цей список відтворення буде такий в лапках заморожений тимчасово. Ось, о, ні, знову. Але, можливо, я згодом буду робити якісь летсплеї, як я вже казав. Ось. Тому, та, що ні, знову, о, я думав, я вже зробив все, що потрібно. Є, так, так, тепер головне вспіти. Так, є. Ось, нарешті можна спокійно зачекати, але... А, ні. Виявляється, не можна. <laughs> Тут все так досить... Ось так, так, так. Є. Тепер потрібно зачекати, мабуть. І що у нас там далі? Потрібно знову летіти доверху. Ось, а тут у нас О. То куди я тоді маю повинен йти? Можливо, також потрібно точно розрахувати час. О, ні. А.
Так, ще раз. Давай. А, не встиг зробити я цього знову. Отже, якщо комусь не цікаво, то ну, тут вже нічого такого цікавого не буде, тут все просто потрібно розрахувати час, потрібно все, потрібна відмінна реакція, тому кому не цікаво, можете виключати це відео і дивитися наступне, якщо воно вийде найближчим часом. Ну, але я думаю, що найближчим часом воно все-таки вийде, тому ну, не знаю, робіть як хочете. О, можливо, я все-таки зроблю це. Хоча б зараз. А, ні! О, тут якась перешкода знову. Здається, знаю, що потрібно, для чого ми це робимо. Потрібно ось так, і тепер ось. О, ось тут дуже гарно час так заповільнюється, дуже такий настільки гарний ефект. Ось. Здається, що це вже такий кінець, що все, цей хлопчик помер. Але давайте подивимося просто. Ще так падає в такій позі, так і руку можна зламати. <laughs> Ось. Мабуть, це вже кінець. <laughs> Ось частина така досить коротка, дев'ята, заключна. Можливо, це і на краще. Так, все, я нічого більше не можу робити. Що, зачекайте, зачекайте. Десь щось рухається. Ось, він відкрив очі, так. Отже, це ще не кінець, ми можемо рухатися далі. Що ж, давайте йдемо далі, подивимося, що там. Ну, досить така ефектна тільки що була частина, дуже все гарно продумано. Так, такий дуже гарний ефект. Заповільнення був. Ось це, мабуть, вже і кінець. Ось, це та сестра, яку ми мали знайти. Що ж, але тут я вже знову не можу ним керувати. Тож, мабуть, це вже кінець. Хіба що вона зникне <laughs> знову. Або якийсь хробак десь впаде. Ні, це вже кінець. Так. Все.
Зараз мали б піти, по ідеї, так, пішли титри. Що ж, дякую всім, хто дивився всі частини <laughs> проходження Limbo. Дуже всім дякую. Я сподіваюся, що вам це сподобалося. І будьте з нами надалі, і підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписався, ставте лайки, коментуйте. Все, більше нічого не можу сказати, очікуйте нові відео. Я все-таки закінчу вже топ-5 платформерів і почну щось нове, щось цікаве. Можливо, пропонуйте якісь ідеї, щоб вас цікавило, я все це візьму до уваги. І, ну, все, щоб зацікавити всіх наших глядачів. Ось. Що ж, ну, така коротка була досить частина, як я й казав. Але на цьому все.